Зараз я вам кабанчиком покажу напівкомерційний лінолеум від польського виробника Lentex. Колекція Orion Chips п'ятсот двадцять два нуль вісім, а там далі Люмія якась нуль дев'яносто п'ять. Все підпишу, покажу. Коротше, Orion Chips, колекція, характеристики основні. Товщина загальна два і два, без утеплювача. Гладка поверхня, глянцева. Так, ефект під лак, чіпси, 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 чіпси. Темний відтіночок. Ну, я вам скажу, доволі таки цікавий. нуль п'ять захисний шар, вага один дев'яносто п'ять кілограма на квадратний метр. Єдиний недостаток може бути з цією підлогою, коли ви будете вкладати на нерівну підлогу, от він, бачите, там під низом клейоночка, от, буде показувати нерівності. А так, в бюджеті в нього цінник на дванадцяте число лютого двадцять п'ятого, зараз чотириста п'ятнадцять гривень за квадрат. В ширинах він є два з половиною, три і чотири метри. Доставочка є по регіонам. В Дніпрі у нас перевозиться на магазин або на склад. Якщо на магазин «Підлога сервіс», проспект Лесі Українки шість. Є в наявності. Да, ну, блікує, звісно, а так доволі таки ефектно. От я навіть в обуві пройшовся, от візуально відбитків не видно. Якби не було б сказано, що він напів, ну, напівматовий, напівглянцевий. Так що кому потрібна якісна підлога, напівкомерційний, хто любить такий ефект блістяшечки, блискучості, звертайтесь, паяється холодною сварочкою. Ну, так по руцями пробуєш, доволі таки непоганий. Нагадую, виробник Польща, напівкомерційний нуль п'ять. Кому потрібно, звертаємося. Підлога сервіс, місто Дніпро.